У дві тисячі двадцять четвертому сторіччя від дня народження помічного єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Йосифа Головача вшановували на Закарпатті. Це одна з постатей, котрі діяли в підпіллі, а отже, продовжували історію єпархії. Спершу як священник, згодом як владика, Йосиф Головач та його друзі готували майбутніх духівників і висвячували їх.
Саме завдяки їх такій кропіткій праці і ризикуванням життя, життям своїх і навіть своїх рідних, так, тому що були переслідування, вони продовжувалися весь, всі сорок років, вони зберегли і передали ту свою релігійну традицію, яку вони мали.
Трішки з біографії єпископа.
Він народився в селі Мстичів, тоді Іршавського району, так. Далі в родині, звісно ж, тоді так якось було династійно заведено, так, що діти священників зазвичай теж обирали цю професію. Так він народився в родині священичій з обох сторін, і мама була його з священичої родини, так, і батько теж був священником. Це, звісно, вплинуло на нього в те, що він в майбутньому обрав саме цю професію. Він був старшим сином у сім'ї, у них було всього четверо дітей.
Із того, що досліджувала пані Марія, зокрема збирала свідчення дітей, найбільшу роль у формуванні Йосифа Головача відіграв його батько, а також дідусь, батько мами.
На жаль, батько його помер дуже рано, і він, як старша дитина в сім'ї, був змушений взяти на себе оці обов'язки вже в двадцять років, він старшого в родині, так, бо мама залишилася з трьома малолітніми дітьми. Це десь трошки повпливало на його майбутнє, тому що він навчався в Хустській гімназії спочатку, далі в богословській семінарії в Ужгороді. І завдяки тому, що він навчався завжди на відмінно, його було відправлено в Будапешт в тисяча дев'ятсот сорок третьому році на навчання. Але трагічні події Другої світової війни плюс смерть батька ще в тисяча дев'ятсот сорок другому році призвело до того, що він був змушений повернутися на Закарпаття і, в принципі, продовжив навчання вже тут у семінарії, так, духовній.
Йосиф Головач та ще шість майбутніх священників були останніми, кого публічно висвятили в кафедральному соборі, каже науковиця.
То чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, значить, владика Теодор Ромжа, який вже розумів, так, про те, що з радянською владою нічого доброго не вийде, і вже от десь він, ну, отримував навіть десь погрози, так його викликали на допити і так далі. Якраз згадували діти Владики Йосифа, що хотіли зробити та, якось тихо, таємно це все висвячення, але семінаристи його дуже просили, щоб це було в такому торжественному світлі, так, то їм хотілося, щоб це відбулося. І він, в принципі, погодився на їхнє вмовляння і цим десь небезпеку для себе викликав, так? Тому що ми знаємо, що вже буквально тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року він був у лікарні і вже першого листопада прийняв мученицьку смерть. Тобто це буквально за півтора місяці до того, як він помер, відбулося. І ось такий цікавий факт, що це було останнє публічне висвячення, і потім єпархія вже не мала таких випадків в історії своїй аж до, від, до свого відродження вже в дев'яностих роках.
Висвячення єпископа теж має непросту історію.
Ми знаємо, що зазвичай єпископи не є одруженими. Владика Йосиф Головач, він був одружений, але так як його дружина померла, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році він е, поїхав, ну він часто їздив так, до владики Хіри, до єпископа Мукачівської єпархії, який був у засланні в Караганді. І в черговий раз він поїхав до нього в березні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, і там, саме там, в Караганді, він був покладений, був висвячений на єпископа п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, і через декілька місяців вже в травні Олександр Хіра помер. Тобто, у зв'язку з тим, що він вже був на той момент вдівцем, була така можливість, і владика Олександр Хіра вирішив, вони ж не знали, коли прийде легалізація, чи вона взагалі буде, і таким чином він вирішив ще на одного єпископа, скажімо так, <laughs> збільшити у Мукачівській єпархії, який міг потім в майбутньому висвячувати священників.
Йосиф Головач, ще будучи священником, узяв на себе місію готувати духівників.
Тобто він організовував, був одним з основних організаторів цього процесу, так, і дуже часто це відбувалося навіть в нього вдома. Тобто ми знаємо такі випадки, що саме в нього вдома було висвячено теж на єпископа Йоанна Семедія, так, і також Константина Сабова ще раніше. Крім того, як згадували вже його діти, і це є описано і в цій книзі, яка є, в принципі, поки що найдетальнішою книжкою про його біографію, і також є описано в інших спогадах, інтерв'ю і так далі, які опрацьовували про те, що саме його будинок став як маленькою церквою. Тобто туди сходилися завжди на свята, на різні, він там таємно вінчав, таємно хрестив, так, молилися, там служби відслужували. І це було так в тісному такому колі, так, де, в принципі, всі один одного знали, були дуже обережними.
Йосифа Головача часто викликали на допити, а працювати довелось офіційно в лісовому господарстві та в медичній сфері.
Він також навчався у Львові в медичному закладі, так, і він став фельдшером, потім отримав середню, ну, цю спеціальну освіту, став фельдшером і потім все життя ще працював в тубдиспансері тут в Ужгороді фельдшером. Але так як він на лісгоспах цих працював дуже довгий період часу, то часто ночували в лісі, часто по області він був, як його син розповідав, що було таке, що батька і два тижні, і три не було вдома, телефонів не було, мобільних, ніхто не знав, де він. Він приходив там, наприклад, вечором в суботу, з транспортом були проблеми добиратися. І ось цим він також підірвав собі здоров'я.
Як парох служив у селі Оріховиця.
І цікаво було те, що це одне з сіл небагатьох на Закарпатті, коли було заборонено церкву, ну, мається на увазі Мукачівську греко-католицьку єпархію, так і греко-католицьку церкву, то його, його вірники попросили, щоб він здав ключ від церкви. Ми знаємо, що є випадки, коли священники або перейшли на православ'я, або самі же віряни, наприклад, просили, там, хай священик залишається і служить там з ними. А тут віряни попросили, церква, як закрилася в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році і відкрилася тільки під час легалізації, коли ті ж вірники, хто був живий ще, звісно, і вони від, саме, значить, саме владика Йосип відкрив двері цієї церкви і служив службу, яка була дуже торжественна. Ну, згадували тут так вже свідки того дійства, що була заповнена і вся церква, і подвір'я церкви.
Тобто храм в Оріховиці практично весь час був зачинений за період підпілля греко-католицької церкви на Закарпатті. Сам період дуже складний у дослідженні, додає Марія Майороші.
Тобто ми дуже багато знаємо так про нього до сорок дев'ятого року, практично є в деталях описано його життя і так далі. І далі ми вже мусимо десь, ну, по спогадам тільки тих людей, які ще залишилися, і по тим якимось книгам, які ми маємо, інтерв'ю, які залишилися, інтерв'ю владики Йосифа Головача наявне в Інституті історії церкви у Львові, так, і по цим, от, як кажуть, по таким малесеньким зернинкам збирати цю інформацію, достовірюватися в її правдивості, тому що ми знаємо, людина джерело таке хороше, але буває часом ненадійне, і тому приходиться, як кажуть, ось історикам ще цей період церкви дуже детально досліджувати, він дуже багато білих плям ми маємо.
Торік удалося організувати й науковий семінар до сторіччя від дня народження Йосифа Головача. На захід завітали і його діти.
Були присутні двоє з його дітей, так син і дочка. Також прийшли родичі і діти його друзів, так, про яких ми згадували, і отця Івана Левикача, і отця Андрія Березнія були присутні, так, родичі. І ми почули дуже багато цікавих фактів із життя цих людей, які нам не розповідали до сих пір ні жодна книжка, ні, скажімо так, якісь інші джерела.
Одну з історій розповів син помічного єпископа.
Батько повертався в сімдесятих роках з Чехословаччини, так як там родичі жили, то їм дозволяли два рази в році перетнути кордон або в Угорщину, або в Чехословаччину і якби відвідати своїх родичів, так? Ну, за заявою, звісно, і так далі. Ну і батько придбав його церковну літературу. Він її пробував завести на, ну і тут на словацькому, тепер на словацькому кордоні, теперішньому, так, його зупинили і зробили акт на нього, що це контрабанда. Там буквально були якісь богословські книги, і, але відбулося все так, що все ж таки не були вони конфісковані, і йому прийшлося сплатити штраф. Вже в сімдесятих ніби роках, що вже там і відлига пройшла, і так далі, і пішли, ну, все рівно ще не можна було таких, такі от книги привозити.
Або ж згадували висвячення на єпископа Йоанна Семедія.
Робилося все ніби до дня народження, так, владики. Це було влітку, тому що Хіра мав можливість приїжджати тільки два рази в році, або раз в році, коли як йому дозволяли, і тільки на десять днів. І виходило, що він приїздив, намагався брати влітку, тому що вони були і родичами, і друзями з владикою майбутнім, так? Значить, і е, ділилися спогадами і син, і дочка, що це відбулося в них вдома, звісно. Вони всі сиділи за столом, голосно розмовляли, щоб відвести від себе якісь там переслідування або ще щось так. І в сусідній кімнаті таємно було висвячено на єпископа Іоанна Семедія двадцять четвертого серпня, так, таку дату було названо. А в, в цій кімнаті співали на много літа, і казав, син згадував, він теж Йосиф, до речі, він згадував, що ніхто не здогадувався з присутніх, ну там вони могли здогадуватися, але точно не знали, що вони співають не тільки много літа для іменинника, але в першу чергу для майбутнього єпископа.
Родичі й діти тих, хто пережив підпілля, згадували примусові виселення, часто неможливість вступити до університету за причетність до так званих тоді слуг культу. Священники несли відповідальність не лише за своє життя, а й за життя своїх рідних. Утім, діти цих людей мають однозначну впевненість, підсумовує Марія Майороші. Вони б ні за що не змінили ні своїх батьків, ні життя.
Незважаючи на всі ось ці негаразди, так, які викликалися різними, скажімо, умовами тогочасними, але в той же час вони всі зберегли ось цю любов, турботу і віру в першу чергу, так? І батьки їм передали ось цей свій досвід віри. І вони до сих пір згадують саме батьків, тобто батьки для них, для них стали цим прикладом.